Доброго дня, мої любі глядачі! Вітаю вас на своєму каналі Жага до життя і вітаю вас у своїй творчій студії. Дуже хотілося сьогодні з вами побачитись, показати, як ну, моя робота йде і на якому я зараз етапі. І ще дуже важлива причина – сьогодні День енергетика. І я хочу від щирого серця привітати всіх енергетиків України. І жінок, і чоловіків, які самовіддано, інколи без вихідних, працюють у цій галузі, щоб у нас було світло і тепло. І я знаю це з перших вуст, як багато людей, у яких є совість, такі люди є, які щиро хвилюються за нас, за тих, особливо хто живе в багатоповерхівках і дуже залежить від енергетиків, і хвилюються за тепло для маленьких діток, і працюють так, як тільки можна, і вживають всі методи, щоб у цій галузі хоча б відносно було все добре. Тому я вітаю вас, любі енергетики, я бажаю вам миру, здоров'я, сил і настрою для того, щоб триматися, працювати в досить важких умовах і вірити в те, що все, врешті-решт, буде добре. Я вам від щирого серця бажаю всього найкращого. Далі мені б хотілося вам показати свою роботу. Я в своїй роботі роблю такі маленькі кроки, тому що я живу не одна, і вихідні мені треба піклуватись про свою родину. Тобто щі-борщі ніхто не відміняв, і прибирання, і прасування, і все. Тому розстановка пріоритетів, вона повинна бути, ну, не зашкодити своїй родині, своєю діяльністю, як би мені не хотілося. Тому я е, працюю, я працюю в проміжках між турботою про свою родину, я працюю, я отримую велике задоволення, тому що я ще не створювала одежу з таких маленьких клаптиків. І тому включається моя фантазія і моє задоволення від маленьких результатів. Я е, думаю, що в наступному ефірі я, можливо, покажу вже готову річ, тобто зроблю таку невелику перерву. І я зрозуміла, що вам цікавіше спочатку побачити готову річ, а потім уже поцікавитись, як вона, як її було зроблено. Тому я це враховую, я тільки, ну, початківець, і я вивчаю це питання, як краще і як зрозуміліше. А, тому я вас завіряю, я прикладаю теж зусилля, щоб було все цікаво, щоб було все зрозуміло і донести до вас якісь такі маленькі моменти, особливо до тих, хто хоче спробувати. Тому залишайтесь зі мною, невеличке відео, я покажу маленькі моменти, як я просуваюсь в роботі. Вихідні я займалась більш ручними роботами, тому що був такий не дуже зручний для мене, для моєї роботи графік вимкнень. І тому я собі таку ціль і поставила більш зробити руками те, що треба зробити. І мені дуже хотілося спробувати прикрасити оцей, оцю центральну частину лівої полочки жилетки, оці, оцей мій крейзі блок декоративними швами. І я використала тут шви найпростіші. Тобто я дуже складних комбінацій тут не робила, найпростіші. І у мене до вас таке прохання. Я от вам демонструю так, ці шовчики. І е, напишіть мені, будь ласка, чи треба зробити м, такий собі окремий майстер-клас, окреме таке відео про найпростіші декоративні шви для того, щоб прикрашати такі крейзі-блоки. Тому що це така окрема тема, люди створюють цілі ковдри у цій техніці і е, присвячують саме зимові такі дні, вечори, тому, щоб ручними цими декоративними швами всі ці блоки прикрасити. Це виглядає доволі цікаво, доволі декоративно. Мені сподобалось над цим працювати. Можна використовувати різні матеріали. Окрім вишивки, у мене знайшлися і дерев'яні гудзички, і шматочки шкіри.
Ну, такого кольору, який мені сюди подобається, було вирізати. Отакі смужечки я вирізала фігурними ножицями. І використала тут не тільки білі і блакитні ниточки, але й отакі риженькі, щоб вони перегукувались з відстрочками. До речі, у мене тут от риженька відстрочка на кармані, то що карман я на цій жилетці хотіла обов'язково зробити. Ну, це зручно. Ще у мене будуть карманчики на підкладі цієї жилетки. Тому я виклала уже, як виглядатиме ця жилетка. Мені залишилось тільки прокласти строчки по верхній частині і закріпити деталі на, навколо карманчика. І я можу вже вважати, що це, ця полочка ліва у мене готова. Хочеться показати більш детально, щоб, знаєте, це не були такі собі вихвалянки. Ой, подивіться, який у мене гарний жилет. А хочеться, щоб інформація була більш корисна. От щиро хочу, щоб дівчатка спробували і насолодилися і процесом, і потім використанням цієї унікальної, цього унікального одягу. Хочу нагадати, що я розрізала оцю клеєву тканинку. А для чого? Для зручності. Коли я вишивала оцю центральну частину, спочатку я зібрала технікою Крейзі клаптики, а потім я розшивала, коли не було світла, декоративними швами. Так от, коли б ця деталь вся була ціла, мені було б не дуже зручно. А так я вишивала і крутила її в руках, тому я це знала заранше і розрізала цю клеєву деталь, накріпила тільки от на центральну е, ці клапті і е, працювала. Тепер мені треба попрацювати з нижньою частиною, е, і мені хотілося мати карманчик, і саме з такою відстрочкою, щоб він перегукувався з деякими декоративними швами та, наприклад, дерев'яними гузичками. І ще шматочок у мене тут є шкіри і теж коричневого відтінку. І тому я підібрала такий карманчик на цю нижню частину. Він у гарному стані, але мені не сподобалось, під карманчиком було дуже витерто, висвітлено. І тому я виклала з розпоротих поясів ще отаку ну, сплела, будемо так казати, отаку нижню е, частину під карманчиком. А тепер я просто перекрию з цієї сторони однією деталькою, з іншої сторони другою деталькою. Потім я вирівняю цю частину. Тут я заховаю підвишиту і тут заховаю. І що я робитиму? Спочатку я пройду для скріплення по цьому шовчику, тут пройду зигзагом, чисто для скріплення. І потім я задекорую оце з'єднання двох частин. І далі буду працювати е, уже з верхньою частиною. Я вже заготовила для неї, нарізала. Оце у мене були, де у мене були маленькі такі відрізки джинсу. Я їх не викидала, з гарного, гарної якості, де був. Я буду, знаєте, що я буду викладати отак от трикутнички. Довгенько буду викладати, тому на камеру не буду. І з'єднаю саме лінивим боро, як то кажуть. А, тобто я приклею прасочкою, а потім пройду строчками, чи то декоративними, чи то прямими строчками густенько пройду. Але скріплю я щільненько викладу, у мене утвориться і оцей краєчок перекриє, отут з'єднання перекриє. І я повинна закрити всю цю детальку поступово. Тому на камеру не буду довго гаяти часу, а потім, коли я викладу це все, я потім вам покажу. І у мене буде і оця лінія перекрита такими куточками, мені подобається, коли кутиками, кутиками. І, і я закрию оцю верхню частину до плеча. От таким чином. Тому я зупиняюся на таких маленьких дрібненьких процесах, щоб ви розуміли, що відбувалося, коли я створювала.
Отак. Довго я різала, я просто складала, де у мене були гарні такі шматочки джинсу, але я розуміла, що я вже їх не буду використовувати, чи вони замаленькі, чи то вони а, кривенькі такі. Але для отаких цілей, коли я припрасую це, а тут у мене клей, це все ляже, і потім я просто пройдусь строчками. Оце вам і лінивий борок, коли ми просто викладаємо, це так скоренько можна перекрити. Отакі деталі. Ой, є такі гарненькі, прям і темненькі, і світленькі. Теж така забавка оце викладати, я вам скажу. Накопичила оцих трикутничків і буду декорувати. Можливо, навіть, можливо, я і ці частини задекорую, щоб вони не були такими сумненькими. І у мене буде зовсім така, такий точно, що візерунки, чи то калейдоскоп, чи то, як сказати, буде така ця частина пістрява і цікаво, що можна розглядати. І карманчик діючий у мене буде. Так, оці трикутнички я припрасувала до клеєвої, і вони доволі добре тримаються, їх не потрібно сколювати кожен. Тепер я пройдуся, думаю, що декоративними строчками, якось хвилястою лінією. А тут е, трикутнички не приклеєні, тому що клеєва під низом і під оцією деталлю. Тому я накріпила ці трикутнички, прокреслила за допомогою лінійки лінію, на яку я буду орієнтуватися, я пройду строчками паралельними по цим деталям, підберу ниточки, щоб це було декоративно, і відстрочу, щоб ця деталька була відстрочена, простьобана, зафіксована, тому що тут у мене вже із слімтексом, що на цю деталь тільки потрібно буде накріпити підклад, і ця деталь готова. Тому отакі маленькі моменти на сьогодні. Буду збирати вже готову жилетку і почну зйомку наступного разу. Я так вірю в це, що нічого мені не завадить, і я почну зйомку уже у цій готовій жилетці.
Зовсім трошечки не встигла дозняти, поки було світло, але нічого, тут під лампою я ще хочу вам показати, який подарунок мені надіслала подруга моя Оленка. І це для мене був такий сюрприз, коли вона сказала: очікуй посилку новою поштою. І надіслала мені таку композицію, яку вона створила власними руками. Тому я показую, що багато серед моїх друзів таких творчих людей. Ми підтримуємо одне одного. І як же це все створювалося з любов'ю, з смаком. Кожна тут деталька одна біля одної, ну, гармонійно дивиться. І ще я вам скажу, що ця вся композиція ще й з вогниками. Я так здивувалась, коли отримала, що вона отак ще включається і ще й підсвічується. Оці гілочки такі причудові. І ще тут у мене сніговик такий дерев'яний, з китичкою такою. І все таке яскраве. І оцей персонаж тут, гном, у центрі такий цікавий. Всі оці квіточки-листочки, тобто все це поєднується в таку чудову композицію, сріблясту, неначе притрушену сніжком. Вимкну вогники. Я дякую тобі, Оленка, дякую тобі не тільки за композицію, а дуже вдячна тобі за дружбу, за таке ставлення до мене. Я бажаю всім своїм глядачам мати таких друзів, щирих, тих, які у, у тривожні ночі, посеред ночі пишуть, дзвонять, ти там як, в твою сторону полетіло, я бачу, ти там як, ви там як. Ви знаєте, зараз це безцінно, це просто безцінно. І оці часи як перевірка дружби, а хто насправді близька людина. Бажаю вам е, доброго вечора, так як у нас вечір зараз наближається. Бажаю вам гарного самопочуття і до нових зустрічей. Обіймаю вас всіх.